Ерлінг Голанд звернувся до Іллі Забарного. Що ж там сталося? Довбик знову феєрить у складі Роми, а також про Динамо. Там Шовковський вирішив відправити із команди захисника. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Сьогодні в об'єктиві нашої уваги буде дуже багато цікавого, зокрема ті теми, які були в анонсі, і багато всього іншого. Тож підписуйтесь скоріше на цей канал для того, аби не пропускати наші наступні відео. Одразу тисніть на вподобайку, щоб потім не забути. Ну і поїхали! Розпочнемо ми сьогодні з Італії, де у складі Роми вже у котрому матчі поспіль феєрить Артем Довбик. От і у поєдинку проти Дженоа він знову не пішов з поля без забитого м'яча. Отож, Рома у стартовому матчі 21-го туру серії А виявилася сильнішою за Дженоа, перемога 3-1. Саме Артем у цьому матчі відкрив рахунок, забивши на 25-й хвилині, він вдало зіграв на добиванні після удару Пелегріні. Загалом же наш співвітчизник провів на полі 85 хвилин та від порталу WhoScored отримав оцінку 7,4, а від SofaScore 7,2. Всього у цьому матчі Довбик завдав одного удару в площину, і він виявився гольовим, провів одне вдале обведення, зробив 16 дотиків до м'яча, віддав 9 точних передач із 11, а також один раз сфолив та 5 разів втратив м'яч. Цей гол для Артема у 25 поєдинках за Рому став 11-тим, також на його рахунку 3 асисти. На черзі у нас розмова про трансфери, і будемо знову говорити про Олександра Зубкова, але справа в тому, що там слово за нього замовив навіть сам Фабріціо Романо. А також в об'єктиві уваги будуть Данило Сікан та Іван Калюжний. Стартуємо з Олександра Зубкова. За даними Фабріціо Романо, нині Сан-Дієго та Трабзонспор є найбільш активними гравцями у боротьбі за футболіста. За даними джерела, обидва клуби нині активно ведуть перемовини щодо потенційного трансферу. Раніше повідомлялося, що гірники назвали туркам суму у 10 мільйонів, і це ніби трішки їх відлякало. Втім, на якій стадії перемовини нині поки що невідомо. У тому ж клубі звернули увагу і на Данила Сікана, про це інформує вже Ігор Бурбас. За його словами, українець для Трабзона є однією із пріоритетних цілей. І якщо вірити Бурбасу, то за гравця підготували вже навіть 10 мільйонів євро, враховуючи усі бонуси. Віримо? У Британії звернули увагу на супер Івана Калюжного. Журналіст Сергій Тищенко повідомив, що до офісу Олександрії вже навіть надійшов офер на гравця, а надійшов він від представника чемпіоншипу клубу Плімут Аргайл. Зауважимо, що нині Калюжний перебуває з командою на зборах у Туреччині, тож перемовини, якщо вони й будуть, проведуть саме там. Ну і згадаємо про Іллю Крупського, який поки ще є гравцем Ворскли. За даними видання Sport5, око на гравця поклав ізраїльський Маккабі Хайфа.
Нині цей клуб активно шукає підсилення, адже Ілай Фейнгольд, що зараз закриває позицію правого оборонця, вирушить до МЛС, і саме Іллю там бачать кандидатом на підсилення складу. Втім, на яких саме умовах може відбутися даний трансфер, поки невідомо, адже раніше та то таке повідомляли, що після підписання контракту з Металістом Крупський вирішить у оренду. Ну що ж, можливо, саме до Маккабі будемо слідкувати. До слова, та ж Ворскла орендує у Металіста 1925 захисника. За даними того ж джерела, найближчим часом може бути оформлена оренда до кінця сезону Євгена Пасіча. Контракт 31-річного гравця із Металістом 1925 був розрахований ще на півтора року, але гравець міг стати частиною угоди між командами щодо Крупського. Ну і на завершення цього блоку про Артема Бєсєдіна, який знайшов собі нову команду. Українець поставив підпис під контрактом із чеським клубом «Лішень». Угоду підписали до завершення сезону. Далі поговоримо про справи у київському «Динамо». Адже вчора ми вам розповідали про те, що обидва захисники, які перебувають на перегляді, тобто Іме Окон і Богдан Слюбик, відправляються з команди. Ну, насправді все дуже швидко змінилося, Окона у «Динамо» залишають, а от щодо Слюбика, там був доволі цікавий діалог. Але розпочнемо все ж таки з Окона. Ще учора та то таке повідомляло, що для 20-річного футболіста перегляд у «Динамо» закінчений. Втім, пізніше того ж вечора вони відкоригували свою інформацію та повідомили, що Олександр Шовковський вирішив дати футболісту ще один шанс. Південноафриканський захисник залишається у київській команді ще на тиждень і вже після цього прийматимуть остаточне рішення. А от хто точно у «Динамо» не затримається, так це Богдан Слюбик. Детально про історію прощання футболіста з клубом розповів спортивний директор «Руха» Володимир Лапіцький у коментарі «Трибуні». За його даними, між футболістом та головним тренером «Динамо» відбувся діалог. І під час цього діалогу Шовковський повідомив, що ніби як хотів би залишити Слюбика в команді, але заявив, що не буде гарантувати йому місце у складі. І це вже не влаштувало самого футболіста. Богдан зібрав речі та поїхав зі зборів. За словами Лапіцького, Слюбик не хоче бути третім захисником або не отримувати певну кількість ігрових хвилин. Він хоче стабільно грати, тож вирішив повернутися до Руха. Більше того, директор львівської команди заявив, що футболіст має конкретні пропозиції з Італії та навіть Англії, тож, можливо, він ще змінить команду цієї зими. А ви тим часом можете написати у коментарях, кого із нинішніх захисників «Динамо» Слюбик міг би витіснити зі стартового складу.
Ну а завершимо ми Британією, а конкретно Манчестер Сіті, адже їх головна зірка, головний нападник Ерлінг Голанд підписав новий контракт і одразу після цього звернувся до усіх захисників, зокрема й до нашого Іллі Забарного. Дорогі захисники, я розмірковував над останніми кількома роками, які ми провели разом, як і в будь-яких стосунках, у нас були успіхи і невдачі, і це природньо. У нас були свої протистояння, але ви підштовхували мене бути найкращою версією себе. Останнім часом ходить багато чуток, я розумію, іноді ви не хочете, щоб я був поряд, але я думаю, ми потрібні один одному, ви доповнюєте мене. Тому все, що я можу сказати, вибачте, я тут, щоб залишатися. Такі слова сказав Голанд після підписання нового контракту. До слова, ця угода стала однією із найдорожчих в історії спорту і розрахована аж до 34-го року. За оновленим контрактом, як пишуть місцеві ЗМІ, Ерлінг буде заробляти близько 500 тисяч фунтів на тиждень, і це не враховуючи бонуси та іміджеві права. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск, і якщо ви додивилися до цього моменту, дуже вам вдячні. Наостанок ще раз попросимо про вподобайку та підписку на цей канал. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.